Всім привіт! Купила я ось такий лаваш. Він м'який, тоненький, існує дуже багато варіантів приготування. Сьогодні я покажу, як я буду готувати. п'ять хвилин вашого часу і смачний сніданок готовий. Готуємо.
Нарізаю кубиком свіжий помідор. Далі беру шматочок сира і натираю його. Сир і помідор з'єдную. Якщо у вас помідор дуже соковитий, раджу сік злити. Змішую і поки що відставляю. Далі беру лаваш і викладаю фарш. Фарш можна брати будь-який по вашому бажанню. До фарша додала сіль, перчик і зелену цибульку. Розігріваю сковорідку, змащую олією і викладаю лаваш фаршем донизу. Підсмажую його до готовності. Далі на одну частину викладаю начинку і звертаю, трішечки прижимаю. Підсмажую з однієї сторони, потім з другої. І вуаля, сніданок готовий. Подаємо відразу, поки лаваш хрумкий. Всім смачного!